Один з елітних підрозділів замовив нам на цю волонтерську поїздку книги. Хлопці і дівчата виконують надскладні завдання, і для них в період між боями є все-таки своє життя. Зазвичай у мирному житті вони дуже багато читали. І зараз, щоб мізки працювали і надалі, і повернувшись у мирне життя після перемоги, вони були дієвими і корисними, їм потрібно, їм необхідно читати. І хлопці, і дівчата вже їх чекають, а ми радіємо дуже-дуже, що нам вдалося буквально за кілька днів замовити. І зараз ми їх упакуємо і передамо. А взагалі хочемо зробити таку бібліотеку, спеціалізовану бібліотеку, виготовити спеціальні бокси, щоб вони могли між підрозділами обмінюватися ці, цими книжками.
Я, я трошки доповню цей кадр і хоч так з невеличким подарунком, але такий. Е... Тут всі книги, ці всі є в електронному вигляді. Навіть не тільки ті, що є тут, вони ті, що є по списку, тут всі п'ятдесят книг є в електронному вигляді.
Тобто розмір не має значення.
<laughs> Да, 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 да.
<laughs> Ціла бібліотека. Ми зможемо їх на спеціальний сервер загнати і дати доступ хлопцям і дівчатам.
Да, да.
Дякую. Пакуємо.
Да.
З'їзд праворуч до дороги Р тридцять у напрямку Кропивницький.
Флешка. Це саме цінне.
Оппенгеймер. Серега обрадується.
А фото з прапором. З книжками, да.
Дякую.